І так, продовжую свою рубрику про макіяж. Я вирішила, що буду знімати частинами, оскільки одно відео, воно занадто велике виходить, тому я буду знімати частинами. Сьогодні я покажу, як фарбувати губи, як досягнути ефекту збільшених губ. Ті, хто не хочуть колоти гіалуронову кислоту, не хочуть ніякими іншими способами збільшувати їх, можна досягнути пухлості губ за допомогою косметики. Нам знадобиться два олівця, один темний, один світліший, нюдових відтінків. Можна навіть використовувати олівець, який йде коричневий до брів. Також помада нам знадобиться і скульптори. Можна використовувати скульптор як в рідкому мокрому вигляді, так і в сухому, кому як зручно. Такий скульптор, який рідкий, можна наносити пальцем. Дуже зручно, сухий. Я нанесу пензликом, покажу, в які місця. Для того, щоб збільшити губи, потрібно затемнити скульптором. От беру самий темніший колір, беру на кісточку. Набираю зовсім трішки, пробую на руці, щоб не достатня кількість було, щоб не було забагато. І що ми робимо? Ми маємо затемнити галочку по центрі над губою, трішки вийти за контур і так же само знизу. Зовсім трішки. Не затемняємо боки, тому що буде вульгарний вигляд. Тільки якщо така мета виглядати вульгарно, <laughs> тоді можемо затемняти навколо цілих губ. Якщо хочеться тільки добитися ефекту соковитих, пишних губ, трішечки виходимо за контур і затемняємо. Мета можна затемнити будь-яким іншим. Можна затемнити бронзером, скульптором. Суть яка: перенести продукт на обличчя і зробити тінь таку візуальну. Я багато не накладаю, оскільки камера з'їдає трішки кольору. Тут у мене вже достатньо, більше я не буду ставити. То же саме, коли мокрим скульптором, просто пальцем верхня частина і знизу.
Потім беремо або олівець для брів, або темний, який вам подобається. От у мене є олівець, який темно-бордовий. Що ми робимо? Затемнити потрібно зовнішні кутики губ і галочку. Галочку і низ. Тільки оці частини ми лишаємо світлими. Пробуємо. Губи у мене зараз не зволожені, сухі, оскільки олівець і буде краще триматися, якщо губи трішки залишити тонального крему на губах і припудрити. Тоді довше проноситься і не з'їсться помада. За контур я стараюся не виходити. Ми вийдемо, дозволено виходити за контур тільки в центральній частині, тобто де галочка і тут. Коли ми з'єднуємо, тягнемо до середини, заборонено виходити за контур, знову ж таки це буде виглядати вульгарно і неестетично. Хіба якщо є така мета виглядати вульгарно, так тоді можна виходити. І штрихами ми затемняємо зовнішні кутики. Потім йдемо до галочки. Я виходжу трішки за контур, оскільки я хочу ефекту показати, як зробити пухлі губи. Виходимо зовсім трішки, щоб це не кидалося в очі, не було видно, що ви вийшли за контур. Ну, зараз якось так воно виглядає, можливо, не до кінця акуратно. Потім беремо світлий олівець, світліший, і починаємо з'єднувати тут. Серединку.
Можливо, треба брати більше для контрастності. Ой. Більше для контрастності, темніший олівець і світліший. У мене різниця дуже маленька між темним і світлим, тому зовсім-зовсім трішки видно ефект. Ну, можна додати темний. Я зараз візьму олівець, який йде для брів. І поверх цього просто темнішим піду. Це зовсім темно. О, як цікаво. Та коли темніший олівець, воно цікавіше виглядає. Поправляємо пальцем, чим зручно. Так у нас вийшло. Тепер що ми робимо? Можемо взяти любу помаду, яка нам до вподоби, бажано світліше, як наш зовнішній кутик іде. Люба нюдова, люба розова, ну, можна яскравішу, кому що подобається. Я візьму сьогодні, спробую такий відтінок. Ставлю по центру. Не розтираю до повністю по всіх краях. Стараюся тримати, щоб вона відносно в центрі була. Із-за того, що я фарбуюсь на камеру телефона, бачу, що не до кінця рівно, не до кінця воно естетично, тоді можемо взяти на пензлик консилер і підчистити все лишнє. От на руку я собі трішки беру консилера. Консилер, беру трішечки його на таку плоску кісточку.
І всі нерівності, які в мене є, що мені потрібно підкоригувати, я підчищаю цим консилером. Особливо, коли фарбуються губи яскравою помадою, дуже потім, коли вже нанесений тональний крем, важко стерти з обличчя, лишається такий неприємний червоний слід. Тому консилер в таких випадках найкраще рятує ситуацію, щоб контур губ був ідеально рівний. Забагато. Ну, в принципі, такі у нас губи получилися. Який варіант є для дівчат, які не люблять фарбувати губи, не люблять, що постійно треба контролювати, як губи виглядають, що постійно треба ту помаду з собою носити, підфарбовувати? Є така річ, як тінь для губ. Тінь для губ, ти його використовуєш, можеш зранку, коли виходиш з дому, намазати на губи. Він глибоко впитується в твої губи і зберігає колір протягом цілого дня. В залежності, яка фірма, яка якість, ну, зберігається цілий день. Щось в мене одна сторона світліша, одна темніша. Щоб більш чіткіше, точніше получалося, можна використовувати такі маленькі пензлики для фарбування губ. Хотіла олівцем, щоб прискорений варіант був. Все, чекайте наступних відео. З кожним разом я буду робити відео, де буду поетапно пояснювати, там, як робити корекцію обличчя, як фарбувати конкретно брови, як очі і кому який макіяж підходить. Чекайте моїх наступних відео. Все, люблю, цілую, па.